Ой на горі де женці жнуть, ой на горі, де женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть, а попереду Дорошенко веде своє військо, веде запорозьке хорошенько. Посередині пан Хорунжий, під ним Кониченько, під ним Вороненький, сильний дужий. А позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн да люльку, необачний. Вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі, озовися, да викришем огню, да потягнем люльки, не журися. Оксана Забужко, "Рідна мова". Мова кожного народу неповторна й своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.